Анна Володимирівна, хочу подякувати вам за таку велику змістовну роботу, яку ви провели з цієї проблеми. Дуже багато питань було висвітлено. Мені здається, що ми до цієї теми будемо повертатися ще не один раз, тому що дуже багато вправ, дуже багато прийомів, дуже така серйозна робота. Одне я хочу сказати про те, що для того, щоб ми на собі випробували деякі вправи, і ми побачили, як це важко, наскільки це важко. Так само важко і дітям.
І дітям, так. Да.
І саме вправи, які потребують від нас уваги, так, це відповіді на запитання після прочитаного тексту, то дійсно швидкість читання впливає. І я вважаю, це треба доносити батькам в першу чергу на кожних батьківських зборах, що діти для того, щоб виконувати певні завдання, повинні мати певну швидкість читання. Вони повинні читати вдумливо, а для того, щоб вдумливо читати, вони повинні читати правильно і швидко.
Це стосується не тільки уроків читання.
От якщо ви б, колеги, спробували на собі, ви змогли це побачити. Да? От я можу вам сказати, що доцільно, можливо, якусь вправу взяти і провести з батьками. Вони відчують тоді, да, що необхідно зробити їхнім дітям. Навіть саме елементарно, коли ми знайомимося з власною швидкістю читання і стикаємося з тим, що відповісти на всі питання неможливо. Якщо ви не почнете вже зараз привчати себе і дітей до інтегрального алгоритму, ми повертаємось до початку. Можливо, у вас виникли якісь питання по майстер-класу, по якимось вправам. Можете їх задати.
Вправи, що стосуються для розвитку уваги от на підготовчих етапах, де які можна використати на заняттях з майбутніми першокласниками, де їх можна знайти?
Так, такого плану.
Чи є якась система цих вправ?
Значить, існує багато досить різної літератури, де ви можете побачити такий вид вправ. Да? І ми купуємо навіть або дивимося різноманітні книжечки і зустрічаємо. Найчастіше вони в хаотичному порядку. Є можливість, наприклад, познайомитися з літературою наших колег за кордоном. У них є цілі книги, наприклад, Ірина Ландо, яка розробила підготовчі, да, сходинки саме, і там у неї теж є такі вправи. Навіть виготовити самостійно деякі з них можна. Ну, я казала, що це на початку, да, потім ви можете використовувати звичайні тексти. Це буде вже більш на тому матеріалі, який ви збираєтесь читати, якщо опрацьовувати на тому чи іншому уроці. Я відповідала на ваше запитання.
Так, дякую. Що стосується таблиць Шульте.
Можу навіть вам подарувати це завдання.
Стосовно таблиць Шульте, їх, як ви рекомендуєте, застосовувати лише на уроках читання чи, можливо, на яких інших уроках?
Я думаю, ви можете це використовувати на уроках математики, да?
Можна на уроці математики, будь ласка, там же ж числа у нас є, і одразу працювати.
І зразу відпрацьовувати порядок, що вже з першого класу починаючи можна використовувати.
Да.
Я хочу звернути вашу увагу, що от дивіться, спочатку, коли ви працюєте над таблицею Шульте, ваш погляд буде рухатися отак.
Порядок натуральний, да.
Да? Тобто в пошуках. А результативна робота, коли ваш погляд, відшукуючи
Займає менше.
необхідне, зменшується, розумієте? І отже, ви бачите, що ваше поле зору розширюється таким чином. Питань більше немає?
Ми будемо їх задавати в
Дякуємо вам за.
І як батьки будемо застосовувати до своїх дітей.
процесі роботи.
Дуже дякуємо вам.
Звичайно.